Що може бути лучше, да? Ой. Отак і виживаємо, товариші трудяги. Всім добрий день. Коли частенько нам задають питання, як ви справляєтеся з трьома дітьми. Ну, якось так і справляємося. Ми сьогодні з Ігорьком возимо, е, получається, пшеницю, перевозимо із ангара, ну, з другого, получається, сюди до себе. Ігорюнь, скільки ми? Учора три і сьогодні три, да?
Вчора три тони, сьогодні три тони.
шість тонн оце ми за два дні оце вдвох перевезли. Трохи, звісно, замучені, спини, спинки болять, ну нічого. Зато, виходить, є зерно, з якого можна робити комбікорма. Заказав я отаку штукень. Це, виходить, теплове реле на допуск п'ятдесят ампер. Ну, така бабіна. Ух, яке здорове. Накрилося теплове реле, тож прийшлося замінити на нове. Ну, в общем, заказав оце тисячу двісті отака штукень. <laughs> Вроді фіговінка така, знаєте. тисяча двісті, блін, а це гало. Ну нічого. Так сказати, старе себе вже відробило, а, а нове по цей. Ну, надо, надо поміняти. То зараз розгрузимо ще. Ще, виходить, пшенички трохи розгрузимо і все, і трохи будемо відпочивати. Ми сьогодні з самого утра як дали. Е, Поліна у садіку я відвіз утром і Макар у школу. Сьогодні тривога цілий день. Ну, коротше, сидять вони в підвалі там, і, і можна їхати, і треба їхати якось і забирати. Ну, ми тоді взагалі нічого не зробимо. Тож, коротше, сьогодні прийшлося пожертвувати тим, що Артем зо мною, а Марина вдома трохи в хаті, хоч поприбирає, по цей там стірки куча, треба по, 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 ну, постирати, їсти приготувати. І тушонку вона там заряджала сьогодні, і, не знаю, паштет у неї по плану, шкварки, е, смалець, і завтра ми опять ріжемо кабанчика. Так що якось отак. На питання, як ви справляєтеся, отак і справляємося. Хто, так сказати, хто хоче, той, той знайде, <laughs> як справлятися, да і все. І не буде шукати причин. Да, усе саменьке. Може, временами дійсно і важкувато, і ми забуваємо про те, що ми молоді, знаєте, там треба те, то, те, то, да, все. Вже, вже ми, так сказати, ми вже дорослі тато і мама, треба вже переживати більше за дітей. О, щоб у них усе було. Так, ну що, Ігорюнь, ти як копійка, ну чесне слово. Ну знаєш, як ото як ти купляєш щось у таксофоні, в отому там кофе, а тобі копійки висипаються. І от всі погані, а одна між ними, ну прям, ну прям, знаєш, золота, прям, о. Ну як, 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 як золотий, так золотий. Скажи.
Давай розгружать будемо.
Давай будемо розгружати. Коротше, засипали трохи зерном, і тут у нас заряджений бус.
Ой, бус це, звісно, ракета, бомба, петарда.
Да, тонна там.
Тона, да, тона, а може й навіть більше, двадцять, двадцять три мішка тут, а, да?
двадцять три мішка.
двадцять три мішка.
Да, по, по сорок кілограм.
Ну, по сорок, да, десь, десь ото воно, десь туди і є. Так, оце дивіться, що у нас завал. Просто конкретний, дебелючий завал. Так, це у нас трошки остатки, залишки е, зерносуміші, яку привозили. Е, таке воно ячмінь, пшениця, кукуруза, горох, усе з, в кучі, так сказати. Тут у нас це ячмінь, це для поросяток е, відложений будемо комбікорм. Ось ми, ми трошки займемося, наробимо трохи комбікорму і, е, получається, на палети просто складемо. Хочемо ось зарядити та так, по, по, по тоні там чи по пару тонн, не знаю, зробимо комбікорма, на палети зложимо, бо є люди, які проїжджають мимо і просто-напросто кажуть: Коля, є в тебе готовий комбікорм там чи для поросят, чи, ну, відгодівля. Часто вже і супоросний можна робити, то є для свинок, для супоросних. Знаємо, що робочий, все нормально. І виходить відгодівля. Можна на соєвій макухі і соєва соняшникова макуха, і можна, виходить, соєва соняшникова і горох. Отак от. Вітамінну групу по бажанню можна всіляку використовувати. Ну, в общем, трошки в цьому плані розберемося. І зробимо отут, замість цього ячменя будуть у нас такі бокси стояти, піддони. Буде просто-напросто поділений комбікорм на бройлерний, свинина, супоросний, ростовий. Можливо, навіть старти попробуємо робити для поросят. Ну, теж все по цьому. По, по замовленню, все по бажанню.
Короче, ти мене загрузиш.
Що загружу? Та не цей, не тягай, на що ти сам тягаєш? Підожди. Цей, Ігорюнь, тут попадали ось мішки. Ми ж наскладірували. <laughs> Увідціля. Ну нехай, зараз щось підставимо. Коротше, сюди. Тепер у нас і тут, а ось де вже тут, виходить, криша тече якраз десь в такому місці, десь отут по центру. Ну, прийшлося сюди пшеницю. І, і тут пшениця, і виходить, зараз мішки поскладаю, і сюди зарядили. О, усе в пшениці просто. А там у нас горох. Ігорьок, а там усе горох чи ні?
Ні.
Не все, да?
Ото ж половина гороху. Це з лівої, ну як так стоїть, з правої сторони.
А оце що?
А тут я пшениці, я не
Підожди, це горох, а що ти мені? Це теж горох. Не все горох? Таке, як усе горох. Може, я щось недопонімаю? Так, ну ладно, все. Так, все, товариші трудяги, просто буду знімати, рішив.
Показатися хоч де ми. Це такий щось. Це, мабуть, той, що послідній вже змітали, бо тут щось таке дивлюся, все підряд. Е, цей. Щоби не, не думали, де ми пропадаємо, е, е, що ми нічого не робимо, во, щоб взагалі такої думки у вас не було. Того, що трудяги завжди щось роблять. Скажи, Ігорю? Да, завтра будемо різати порося. Так хочеться мені кабана зарізати, щоб, знаєш, сальце оце зробити із е, соломкою пропекти. Но за, запитання дуже часті, чого ви з соломкою не пропікаєте порося. Ми діло в тому, що коптимо продукт. І е, ступінь прожарки горілкою я роблю іменно такий, щоб шкура от-от должна порепатись, ну не порепалася. Тобто не перепікаю. Е, того, що е, далі це м'ясо йде ще технічна, технологічна там обробка, да? Е, тобто воно ще маринується, воно коптиться і далі ще проходить оцю типа, додаткову термообробку. От і все. Так що е, дуже хочеться. Я навіть не знаю, якби було замовлення, щоб от хтось приїхав, забрав ціле порося, от просто, от Коль, хочемо ціле порося. От заріж нам і зроби соломкою. От зробив би. Взяв би і зробив. Даже може, хай може не ціле, може половину, а половину б е, собі б оставив. Щоб от іменно соломкою. Тому що ну ціле мені взагалі не треба. Я би таке б оставив би собі, може, кусок би там задка чи, чи ребра якогось. Да і все. Щоб чисто от сальця оцього на соломки, да? Хочете? Отож. Так що давайте, ви, в общем, там рішайте, подумайте, поки є у нас е, свинки і кабанчики, які можна е, зараз якраз різати. Е, тож, надумаєте, номер телефона мій є у коментарях, приїдете або там домовимося на який день, я заріжу тою соломкою прокопчу. О. І ви приїдете, заберете свинину ту, і... а я собі якусь там ножку оставлю. Поділимося з вами. Коротше, якщо треба, то м, нап- напишете там мені чи в вайбері, чи просто наберете, кого інтересує така штука. Не знаю, по ціні е, розберемося, там риночна ціна е, по-любому буде дешевше, ніж риночна. Я, я не з тих людей, що там будуть три шкури здирати, щось я так не привик. У нас тут продавали по сто сорок е, за окости, да, то я продавав по сто двадцять за окости. Типа, ну блін, ну воно не стоїть сто сорок. Все понімаю, я знаю, що це важкий труд. Ну, щас, кстати, який важкий труд? Як зараз оце в мене ліниве свиноводство почалося. Прийшов, вони сплять. Вода є, комбікорм насипаний у кормушках. Що я туди вообще, що я туди пішов? Подивіться на них чи що. Так вони гарні, як вчора були, так і сьогодні. Ну, в общем, з оцим, е, цим, з оцією автоматикою я, я перестав себе тепер відчувати свиноводом. А то як підеш, відра ці тягаєш, спина пече, комбікорм, короче, вичищаєш те гавно. А щас ні. Автоматика. Що то значить? Так, ну що, все, Ігорюнь, ти є? Будемо зараз уже до, до, цей, дорозгружаємо і будемо їхати додому. Поп'ємо кави.
І все. Да? І відпочинок. А завтра вже Ігорюнчик е, почне різати кабана. Завтра Ігорюнчик буде кабана різати сам. Ми качок доріжемо, а ти будеш сам і розбирати там. Коротше, будеш проходити, не привикати, будеш при- проходити курс молодого бійця, ну тільки ж будеш уже завтра сам розбирати, да?
Мені не привик, мені не привик. Нема питань, давай.
Давай. Так, що у нас тут? Е, получається, товариші трудяги, ми вчора в них вичищали. Вчора, позавчора, чи вчора, господи. З пам'яттю вічно з цієї проблеми. Так, зараз, мабуть, буду топити, трошечки розтопимо. Дамо теплоти. Я сьогодні, до речі, не топив, але сьогодні зранку ми прокинулися, то е, я до них зайшов, їсти подосипав. М, е, і ще один мішок, виходить, я заніс, хай, хай, думаю, стоїть тут. Е, ну, в общем, подоїдали. Трошки подоїдали. Там он пів відеречка залишилося. По пів кормушки з'їли добре. Так що якось так. По воді пів бочки ще є. Учора була повна, але я вчора, е, помните, робив кокцидіозку, то есть хай допивають, їм до, до завтра ще буде. Так що хватить. Єдине, оце зараз, мабуть, треба мені розтопити, щоб вони не скупчувалися. Бачите, бо на вечір у нас мороз. Хоча днем було сьогодні хорошо. Так, ладно, пішов. Ну, взагалі непонятно. Вон, дивися, вивалив ногу, значить, типа, йому нормально. Да? Тобі хорошо? Вроді, типа, й тепло, ну, ну вроді й не тепло. Так, ну нічого, зараз розтопимо буржуйку і буде красота, да? Буде красотень. Пішли. Ну що, все, красота. Зараз оце сидять під буржуйкою, а потім наоборот будуть тікати туди. Хтось їсть, хтось п'є. Сьогодні у нас яке число? А? Яке двадцять третє? Ну, першого числа, виходить, в перших числах лютого будемо починати різати. Будемо пробувати. Так от, рішили, що десь, десь туди. Якраз по времені. Будемо робити перші забої. Подивимося, що воно потім покаже по результатах. І так, ну що, товариші трудяги, зараз я вам покажу ліниве свиноводство. Ну, відкриваєш до них фірточку, заходиш. Так. Ніфіга сі у вас апетити. Учора повну бочку їм зарядив. Повну, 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 повнісіньку, да? Їсте, п'єте. Красота. А, ну, звісно, чого ж? Чого ж вона должна бути повна, якщо ми половину розсипемо, да? Не. Так, тут красота у нас, там красота. Зі свинкою красота. Завтра будемо опять вичищати. Ну, в общем, що я скажу. Трохи є, бачите, по жолобах.
В основному вода, стьок, то є таке. Сказати, щоб багато в них навозу було по какашки, ні. І оце ми зараз зробили їм ростовий, ну не ще як ростовий, гроверний комбікорм, то, по суті, не скажу я, що дуже багато е, цього. Іменно йде какашок, значить, е- впитують в себе, да? О, завтра, може, може цього заріжемо, чи того, та різниці немає. Будемо потихеньку їх ось убирати, да і все. І буде красота. Так, все. В общем, якось так. І вам учора половину засипав. Ну, сьогодні ще є, ще є, ще є трохи. Трохи пере, пере цей, переводять, звісно, корму. І води наливають, і корму оце. Да, воно то хорошо, ну оце ж бачите, якби щелеві поли були, то оцього б усього б не видно би було, була б красота, а так усе на пол. І ще й смотря хто як п'є. Є такі прям хороші поросята. Підійде, питиме, ніде й капля не капне. А є таке, блін, аби погратися, да? О, свинка до хряка. Ні, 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 зараз буде пригать, скакати. А є таке, товариші трудяги, що ото любитель, аби тільки погратися, знаєте? Так, писали мені, що таке, як в тебе, Миколо, ця свиня, цей, поросна. Не знаю, я по ній не бачу, що вона поросна. З чого ви взяли, що вона поросна? Просто якщо вона й поросна, то значить в неї сроки вже повинні підходити. Бо вона давненько була із донатом. Тобто це вже пф, місяця три, мабуть, вона й не кидається до хряка. Ото останній раз, як я її загнав, і ото з того моменту вона ото з хряком не була. І не кидалася до хряка. Ну вона тоді худа була. Я тоді, так сказати, я, я то загнав, ну він на неї пригнув, вона, дивлюсь, брик, на задні ноги впала. Получається, що я тоді посчитав, що вона ще його не видержує. Значить, рано відгодуємо і потім спаруємо. І виходить, ми її вже відгодували, вона вже дебела класна свиня, а до хряка і з того моменту так і не кидалася. Коротше, дуже, дуже все інтересно. Так, що в нас із цією? Параболька. Я оце, звісно, переживаю, що може бути, може бути таке, що завмерли, могли завмерти поросята в цієї свинки. Або їх небагато, або вони завмерли. Ну, факт в тому, що вона до хряка не кидається, аборту в неї не було. Ну і по пузові я не скажу, що вона прям капець, в неї там якесь здоровенне пузо. О, обичне, нормальне. Таке, як вона поїла.
То таке. Так, ну що, пройшлися, поздоровкалися, побачилися. Всім дякую. <laughs> Всім до побачення, до завтрашнього дня. Завтра когось чекнемо, уберемо, так сказати. І буде красотень. Да? Да. Все. Ну ти, звісно, якась стрьомна баба. Ну їй богу, стрьомна, гля. І пузо таке, як опускається. Ні, ну не, не должно бути, щоб в тебе були поросята. Да? Ну це тільки в Миколи таке буває. Ну от, ну, от в усіх, в усіх свиноводів усе нормально. А в мене вічно якісь попадоси з цими свиноматками. То я не знаю, коли їй пороситися. <laughs> То я не знаю, чи взагалі поросна вона чи ні. Да, отак якось і ждем. Так, все, товариші трудяги, буду прощатися, буду бігти, мені Макара зараз їхати, е, забрати з гуртка англійської мови. А, і заразом Ігорька відвезу вже на машину. Сьогодні трошки раніше, ще й видно. Ну, вже нічого ми робити і не будемо. Завтра кабанчика чи свинку завалимо. Получається, е, красоту тут наведемо опять. Ну і все, і якось так. Все, товариші трудяги, всім дякую за перегляд, всім пока, всі живі, здорові. Ви так само будьте живі, здорові, бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Хай вас Бог береже, хай у вас і в нас все буде добре. Все, друзі, всім дякую, всім пока-пока.